Естер ХІКС, Абрахам. Для тебе немає жодних обмежень. Тобі потрібно лише налаштуватися на чистоту того, ким ти є насправді, і того, чого ти хочеш. Досліджуючи контраст і порівняння, ти виявляєш свої уподобання, і це приводить до розширення енергії Творця всередині тебе. Але яка в цьому користь для тебе? Причина, через яку ти тут, полягає в тому, щоб ставати тим, ким тебе робить життя, внаслідок прожитого контрасту, а потім спрямувати свою увагу на ідею цього становлення. Таким чином, закон тяжіння відгукається на вібрації вортексу, що вміщує твоє становлення. Існує потік, який кличе тебе, і коли ти рухаєшся в його напрямку, ти відчуваєш невимовне задоволення від розширення, що відбувається внаслідок прожитого досвіду. Таким чином, ти дозволяєш собі отримувати всю користь від розширення. Немає нічого смачнішого за це. І ти скажеш: «О, то я прийшов сюди, щоб рости?» А ми скажемо: ти прийшов сюди, щоб отримувати радість від розширення, щоб відчувати тремтіння енергії, яка протікає крізь тебе, коли ти перебуваєш у процесі вічного розширення. Тобі добре тоді, коли ти рухаєшся в напрямку свого розширення. Іншими словами, якщо життя спонукає тебе стати кимось, а ти не дозволяєш собі цього, ти не почуваєшся добре. Напруга всередині тебе, всі негативні емоції виникають через те, що життя спонукає тебе стати чимось, і більша частина тебе вже стала цим, але твоя фізична частина не встигає. Це як просіювати крізь контраст і усвідомлювати, що в тебе недостатньо бажаних ресурсів. І коли ти просиш, ти запускаєш ракети бажань одну за другою, і твоє багатство вже було створене для тебе. Твоє щастя, радість, щаслива сім'я, здоров'я вже було створено для тебе. Якби ти тільки міг побачити, що знаходиться в твоєму вортексі, ти б розслабився, ти б пишався, ти б почувався гідним. Але коли ти починаєш хвилюватись, у мене цього немає, я не знаю, що робити, я не можу знайти це, я хвилююсь, я боюсь, несправедливо, що та людина отримала це, а я ні. Продовжуючи фокусуватися на контрасті, ти ігноруєш закон дозволення, ти застрягаєш на першому кроці. Так, ти продовжуєш просити про те, чого не хочеш, і створюєш установку, яка змушує тебе фокусуватися на відсутності того, чого ти хочеш. Коли ти фокусуєшся на проблемі, рішення не може прийти до тебе. Це так цікаво, бо твій фокус на проблемі створив рішення. Але ти просто не можеш його знайти, доки зациклений на самій проблемі.
Тому після того, як ти попросив, тобі потрібно розслабитись, щоб дозволити бажанню здійснитись. Єдиний спосіб, який ми пропонуємо, це визнати, визнати, що бажання вже здійснилось. Воно вже здійснилось, я просив, і відповідь уже була дана. І логічно тут собі сказати, що я зараз можу зробити, щоб дозволити собі бути ближче до вібрації мого бажання. Саме це відбувається постійно. Життя змушує тебе створювати краще майбутнє. Майбутнім воно є для тебе, бо ще не матеріалізувалось. І теперішнім для нас, бо вібраційно воно вже існує. В ньому є всі ті гроші, яких ти хочеш, безпека, найкращі для тебе стосунки, здоров'я і можливості, яких ти прагнеш. Усе це вже тут. Абсолютно, реально і належить тобі. Ти створив це, і воно тут для тебе. Воно нікуди не зникло, воно твоє. Усе це зроблено і перебуває тут. Ми тут. А де перебуваєш ти? Припустімо, ти відчуваєш страх. Насправді, чим більше часу ти проводиш у страху, тим більше хороших речей ти складаєш у свій вортекс. Чим більше ти хочеш того, чого в тебе немає, тим більше цих речей потрапляє у твій вортекс. І все це вже там, але ти все ще тут. Ти все ще в страху, вібраційно ти далеко від цього. Насправді ти просто регулярно перебуваєш далеко від цього. І ти утримуєш себе там майже навмисно, бо продовжуєш говорити про те, де ти є і як тобі погано. Таким чином ти вібраційно відокремлюєш себе від того, що в твоєму вортексі. І хоча закон тяжіння робить те, що він завжди робить, і твоє внутрішнє я, твоя душа поєднує все, про що ти просив, і все вже готове для тебе, ти не можеш цього побачити, ти не здатен це бачити. Це як із радіосигналами. Вони існують одночасно, але доки ти не налаштуєш приймач на потрібну частоту, ти не отримаєш сигнал. І ти кажеш, музики немає. Ми відповідаємо, ти просто не налаштувався на потрібну частоту. І ти знову кажеш, нічого немає. А ми є, і все вже готове для тебе. Тобі просто потрібно налаштуватись. Третій крок – це налаштуватись на вібрацію твого бажання. Налаштуйся на вібрацію свого бажання, і тоді ти зможеш почути поклик своєї душі, свого вищого я. Воно кличе і кличе тебе, але інколи ти не чуєш його. Чи не так? Бо ти занадто далеко від нього.
Отже, припустімо, ти усвідомив, що відчуваєш розчарування. Розчарування вібраційно знаходиться ближче до того, про що ти просив, набагато ближче, ніж страх. Навіть перебуваючи в розчаруванні, деякі свідчення того, чого ти бажаєш, можуть почати проявлятися. Ти їх помітиш, ти можеш висміювати їх, ти побачиш їх і будеш сміятися з них. Ти побачиш їх і відмовлятимеш себе від цього. Але зараз щось уже починає показуватись тобі. І якщо ти зможеш хоч ненадовго затриматись в околицях розчарування і не зіскочити в гнів, образу чи страх, то дуже скоро відчуєш невеликий проблиск надії. А коли ти почнеш відчувати трохи більше надії, ти побачиш маленькі фрагменти того, що є в твоєму вортексі. Ти відчуєш, як проблиски натхнення дають тобі більше ясності. І якби ти зміг хоча б ненадовго затриматися в цьому стані, цього було б достатньо, щоб побачити свідчення того, що вже створене у твоїй вібраційній реальності. Тоді ти почнеш вірити, і з околиць надії та віри ти потрапляєш у вортекс. Рано чи пізно ти це зробиш, і тоді Всесвіт надаватиме тобі одне підтвердження за іншим, одне за іншим, одне за іншим. Підтвердження твоєї здатності мати все, що ти хочеш, і бути тим, ким ти хочеш бути. Для тебе немає жодних обмежень. Тобі потрібно лише налаштуватися на частоту того, ким ти є насправді, і того, чого ти бажаєш.